Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І її гідним мешканцям, і стійким захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні складна, але контрольована. Ворог зосереджує зусилля на утриманні займаних позицій, продовжує обстріли із ствольної та реактивної артилерії, застосовує авіацію та ракетні удари. Протягом дня штурмовою авіацією та гелікоптером наніс п'ять ударів по наших позиціях вздовж лінії бойового зіткнення без наших втрат. Реактивними системами залпового вогню «Ураган» надвечір вдарив по Березнегуватській громаді. Влучання по сільськогосподарських площах без людських втрат. Нашу авіацію нанесено удари по районах зосередження підрозділів та складу боєприпасів в Архангельському та Бурханівці, а також по засобах П П О ворога в Херсоні та Нововоскресенському. В ході виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено ураження по зосередженню ворога в Снігурівці, Нововоскресенському та Чкаловому. Підтверджені втрати ворога складають двадцять рашистів, дві одиниці автотехніки, вузол зв'язку дев'яносто восьмого парашутно-десантного полку в Дудчанах та ще один склад боєприпасів в Нововоскресенському. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Штормова погода в Чорному морі змусила ворога скоротити кількість ракетоносіїв до двох – надводного та підводного, а відповідно і кількість калібрів до дванадцяти. Тим не менш, і ракетна загроза, і мінна небезпека не втрачають актуальності. Пам'ятайте про обов'язковість дотримання заходів безпеки, не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу, будьте пильними та розсудливими, не випробовуйте долю в заборонених для відвідування місцях, а джерела інформації обирайте тільки достовірні. Тримаємо стрій! Разом до перемоги!